Трішки скоріше ми зупинились над тим, що продавали UG коїни. Успішно продали та й заробили гроші. Ну і на нашому балансі було майже 15 мільйонів гривень. Нарешті залітає 35-та серія шляху до BMW M5 CS. Будь ласочка, підпишись, адже нам потрібно виконати сьоме завданнячко з дошки. Самі розумієте, без вас виконати це завдання я не зможу. Одразу на початку серії ви напевне запитаєте: Fortis, а звідки ти взяв 18 мільйонів гривень? Буквально в попередній серії в тебе було 15 мільйонів, а вже виходить 18. Братва, все досить просто. На прямому ефірі в мене була можливість придбати вудку за 900 тисяч гривень, саме вудку 5 рівня. Ну і що ж, на вашому екрані видно, як я придбав вудку за 900к. Ну а вже пізніше на прямому ефірі продав за 1 мільйончик та 900 тисяч гривень. Ну і слухайте, буквально легко і просто залутав капусту. І ви напевне скажете: Fortis, так це не виходить плюс 3 мільйона гривень. Звідки появились ще гроші? Братва, банально продав деякі ресурси з багажника. По типу м'ясо, риба. Були справді на чудовій ціні, тому я вирішив продати, ну і звісно залутати файну капусту, поки знаходиться товар на хорошій ціні. Ну і вже виходить ось така ситуація на нашому балансі. До речі, з депозитом також непогано. Відкриваємо телефон та зразу заходимо в банк. Ну і бачимо, залишається відіграти 7 пайдейчиків. Думаю, за сьогодні справді відіграємо. Так, і що у нас там по батл пасу? А по батл пасу досить круто. Можу вже забрати 4 винагороди, але поки що забирати не буду. Заберу трішки пізніше. Окей, заходимо в завдання. Ну і я гадаю, буде правильним виконати пару завдань. По типу відремонтуй своє авто 5 разів. Завдання готове. Ще одне завдання: орендуй транспорт. Завдання готове. Ну а наступні завдання виконати буде досить важко, тому виконувати наразі їх не буду. Заходимо в щоденні завдання та давайте виконаємо. По типу відвідай автошколу. Завдання залітає на базу. Так, бачимо завдання відвідай стриптиз клуб. Ще одне завданнячко залітає. Добре, думаю, на сьогодні завдань точно хватить. Швиденько спавнимо квадроцикл, відкриваємо багажник та бачимо, що у мене пропала вся картопля. І як виявляється, на одному зі стрімів я взяв її та й продав. До речі, продав по дуже вигідній ціні 3700 гривень за одну штуку. Ну і слухайте, з цього діла золотав справді добру лавеху. Думаю, братва, ви самі розумієте, для того, щоб купити М5 нашу КС-ку, мені потрібно 150-200 мільйонів гривень, а гроші самі не появляться. Ну а заробіток на лохині вважається найкращим. Ну звісно, якщо власник має віпку, адже лохина росте набагато швидше. Але для того, щоб вирощувати лохину, ви самі розумієте, треба мотоблок. Зрозуміло, щоб зменшити термін. Тому саме зараз хочу зайнятися крафтом нового мотоблока, адже купувати в людей реально дорого. 3-4 мільйона гривень за мотоблок, котрий ми можемо скрафтити Самі. Та й при тому ресурси у мене начебто є. Ну не всі, звісно, тому що треба дуже багато інструментів. Ну я вважаю, більша частина. Зараз вирушаю на свою квартиру та візьму всі ресурси, котрі у мене є. Ну і подивимось, що у мене там взагалі буде. А саме ось такі ресурси я зміг дістати дома. Залишається два старих колеса, дві пружини та 5 підшипників. До речі, котрих злутати буде досить важко. Окей, але думаю, для початку треба підлутати два старих колеса, котрі, до речі, падають на роботі евакуатора. Підходимо на мітку та влаштовуємось. Ну і все, їдемо працювати. На годиннику 13:27.
A few moments later.
Ну що ж, нарешті пройшло чи немало часу. На годиннику майже половина четвертої, а в моєму інвентарі нарешті є два колеса. Слухайте, досить довго я їх фармив. Вони прям дуже рідко випадають. Окей, швиденько звільняємось. Ну а далі у нас на черзі це пружини, котрі також потрібно крафтити. Ну наскільки я знаю, їх можна дістати, шукаючи скарби в Чорнобилі. Тому давайте заїдемо на лавку шукача скарбів, придбаємо карти, ну і відправимось в Чорнобиль. Ага, приплили. У цьому магазині закінчились товари. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, братва, зв'язався з людиною, котра знаходиться в клані, ну і може дати мені, скажімо так, вертушку. Окей, получається, зараз дасть нам руля, ну і будемо собі акуратно фармити. Ой, ну слухайте, сьогодні нам треба знайти 20 інструментів. Не знаю, чи справді вийде, ну як мінімум постараюсь. Окей, ну що ж, перелітаємо на місце та починаємо викопувати. Окей, ну що ж, на годиннику майже 16:00, ну і зустрінемось, напевно, зовсім скоро, або не зовсім скоро.
A few moments later.
Ну що ж, пройшло чи немало часу, та ось така ситуація знаходиться в моєму інвентарі. За цей період часу я зміг налутати рівно 6 інструментів. На жаль, більше не вийшло, адже у мене закінчились карти. А в магазині, в котрому продаються карти, на жаль, не завезли продукції. І до речі, тепер при пошуку скарбів випадає нітроген, ну а також білий гриб. Я як побачив вперше, взагалі здурів. І до речі, подивіться на годиннику 18:04. А це означає те, що приплили нові контейнери. Тому, братва, пропоную полетіти швиденько до них. Ну що ж, тоді залітаємо на контейнери та одразу бачимо нову пошту та й багато інших контейнерів. Ну знаєте, конкуренція чи не мала. Ой, знаєте, перебивати не дуже хочу, тому що чувачки буквально зараз відкриють. Але чесно скажучи, мені й самому хочеться відкрити якийсь та й контейнер. Так, у нас тут Олег є, ще якийсь чувачок ставить на США 800 тисяч гривень. Ого. Давайте поставимо 1 мільйончик гривень. Да, знаю, чи не мала сума, но все ж таки подивимось. Ставить 1 мільйон і 10, ну прикинь. Походу, братва буде так смачно перебивати, чисто по 10. Ставимо 1 мільйончик та 150 тисяч гривень. 1 мільйон 400. Ай-яй-яй-яй-яй, ладно, ладно, давайте 1 мільйон 450. Такий, знаєте, невеличкий торг. <laughs> Хе-хе, буквально на 50к. 1 мільйончик 500, окей. Окей, ставимо ось таку суму. Я не знаю, думаю, максимум дойдемо до 2 мільйонів гривень. Ставимо, коротше, братва, 2 мільйона гривень. 2 мільйона 100. Угу.
Ай-яй-яй, знаєте, трохи страшно. А що там взагалі всередині може бути? Додж, то все, ай. Навіть не знаю. Окей, 2 мільйона 150 тисяч. Хай буде. На балансі залишається 16 мільйонів. Слухайте, ну не знаю. Я гадаю, за 2 мільйона 150 мені не дадуть відкрити. Ну, тут ще рахуйте, Японії є. Японія за 1 мільйон? 1 мільйон 200. А тут США взагалі за скільки? За лям. <laughs> Ха-ха. Ви що, уграєте чи що? Ой, братва, все ж таки я цей контейнер відкрию за 2,1. Так, давайте подивимося, що всередині взагалі, я не знаю. Будь ласочка, випаде мені ось цей Dodge. Наскільки я знаю, він коштує 50 мільйончиків гривень. Ну, тако, якщо продавати. Або ця машинка, ну хоча б щось. Або ця бешка, щоб був реально окуп. Тому що хочеться реально взяти, щоб був окуп. 2,1 мільйон гривень США. Бля, це просто дуже величезні гроші. Якщо я прокакаюсь, буде дуже навіть обідно, чесно скажучи. Окей, давайте відкриваємо. О, вау, вау, вау! Продавати чи ні? В чатік напишіть, що зробити. Коротше, братва, напевно, продаємо порту. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, братва, я по досі в шоці. Мені сказали, що цю автівку можна продати за 20 мільйонів гривень, якщо забрати. Але я продав порту, тому що я реально не знав, яка ціна. І слухайте, гроші я справді добре підняв. На моєму балансі знаходиться 29 мільйонів гривень. Ну, нарешті прийшов час, скажімо так, зняти гроші з депозиту. Окей, заходимо в депозит та бачимо, можна зняти. Тому знімаємо кошти. Та ось така ситуація знаходиться на моєму банку. Тому давайте одразу відкриємо новий депозит. Буквально на 60 пайдайчиків. Та вписуємо суму 5 мільйонів гривень. Оформити депозит. Ну а вже решта грошей просто знімаємо. Ну все, капуста залітає на базу. Та на моєму балансі чи немала сума 32 мільйона гривень.
The next day.
Окей, на годиннику вже друга година. Та ось така ситуація знаходиться в моєму інвентарі. Як ви бачите, зміг я дістати 9 інструментів, потрібно ще 11. І одразу скажу, це не так просто. Посліднім часом досить важко випадають інструменти. Банально фармив 2 години, випало пару інструментів. А чуть скоріше фармив, то за годину випало цілих 10. Коротше, не знаю, це рандом. Ладно, я думаю, трошки пізніше з цим ми розберемось. Це, звісно, добре, що я хочу скрафтити мотоблок, але паралельно треба виконувати ще інші завдання. Окей, заїжджаємо тоді в тюнінг-салон і хочу дещо поміняти саме в цьому автомобілі. Ви, напевно, скажете: "Fortis, а так для чого? В тебе є Audi RS7". Так, братва, у мене є Audi RS7, але все ж таки хочеться ще кататись на іншому автомобілі, тому що є 60-та бешка, по-першому, легенда, а по-другому, тачка для душі. Тому саме зараз в ній хочу поміняти деякі критерії. Заходимо в передній бампер. Ага, бачимо сток і ось така двіжуха. А, я думаю, можна прибрати ось цю губу. На жаль, її забрати не можна. Окей, давайте глянемо задній бампер. Чікс, чікс. Блін, все ж таки тут нічого не Ганяєш. Ай-яй-яй, глушники. Окей, давайте глянемо. Сток ось так виглядає. Самі розумієте, взагалі не супер. О, отак гарно, до речі. Такі ще труби є і ось такі. Але все ж таки, найкращі труби це ось ці. Бічна спідниця. Угу. Ні, бічна спідниця мені взагалі не подобається. Так, ось спойлер. Сток, такий, сякий, бемс, бемс. Вообще ніякий спойлер сюди не йде. О, можна забрати. Во, все, можна забрати. І ось так машинка вже виглядає досить потужно. Та ні, справді, мені чогось так більше подобається. Да, давайте поставимо ось так. Тепер машинка реально похожа на Е60. Ай-яй-яй, маленька, дай боже. Так, ну слухайте, наразі ось так поміняв, не знаю. Начебто думав, можна багато чого поміняти, але справді так не виходить. Тут, знаєте, трошки обвіси не такі, як на М5. Не знаю, братва, начебто прибрав передню губу, начебто норм, а начебто і справді чогось не вистачає. Коротше, ладно, хай буде поки так.